Я мав аудієнцію з імператором. Це рідкісна абсолютна можливість, коли ви фактично один на один, сидячи за столом, з ним говорите англійською мовою. Він вчився в Оксфорді, він прекрасно говорить. І я вам скажу, що ви це, ну, якась містика, але ви відчуваєте реально неймовірний шарм, неймовірну енергію позитивну, яка йде від цієї людини. І те, про що ми говорили, і як ми говорили ці 15 хвилин, я просто був в шоці. Я не очікував настільки побачити, настільки оцей <laughs> ідеальну манеру спілкування. Вона була просто перфектна. Це було видно, що людина вихована настільки, що тільки можна мріяти. І він дуже багато знає про Україну. І ми говорили про цікаві дуже речі. Не так, щоб дуже довго, але достатньо для того, щоб я вийшов абсолютно обалдевший. <laughs>